Ми переїхали з Ялти півроку тому. Ми спочатку думали Київ, але Київ нам здався трошки завеликим. У Львові він є великим, і при цьому він такий більш уютний, більш домашній, більш європейський. Ідея створити зоокафе появилась дуже давно, ще в Ялті. Ми хотіли це зробити ще там. Але вагалися, бо не відчували, що місто готове до такої, до такого експерименту. Львов нам здався достатньо європейським містом, щоб прийняти цю ідею. І саме тому ми вирішили це зробити у Львові. Це у нас перша зона, коли попадають гості. Тут у нас можна приходити зі своїми тваринами. Великі собаки мають бути причеплені на гачок. Та для них у нас є затишні такі місця, от навіть приходять зі своїми котиками, яких теж можна тут і погодувати, і водичку ми для них обов'язково принесемо. Далі живуть наші тварини, туди вже не можна зі своїми тваринами. Ми пропонуємо гостям перевзутися або одягти бахіли, помити ручки, і далі ми вже проходимо в зону, де можна бавитись котиками. Якщо не маєте своїх, приходьте, грайте з нашими. Якщо маєте свої, приходьте зі своїми.
Є різні тварини у нас, є тварини з притулків, є тварини з вулиць, є тварини з е, хат людей, які, ну, просто по якихось причинах не можуть їх тримати в себе вдома.
Хочемо популяризувати ідею шанобливого ставлення до тварин. Ми хочемо проводити всілякі е, заходи, можливо, разом з волонтерами, з іншими е, громадськими організаціями, які займаються і опікуються безпритульними тваринами. Я можу точно сказати, що є сила на найближчі чотири роки, бо я хочу отримати ветеринарну освіту у Львові. Далі, хто зна, є, є якісь бажання, є мрії, і не хочеться сидіти просто і чекати на щось краще. Хочеться створювати це краще.